Всім привіт, розкішні! Сьогодні відповідаю на запитання, як використовувати гідролат для догляду за волоссям. І один із способів – це покращення вашого шампуню. Що ми робимо? Ми беремо звичайний шампунь і наливаємо його у скляночку. Стільки, скільки ви зазвичай використовуєте на те, щоб помити голову. Ну, я беру десь отак, бо у мене густе волосся, його багато, шампуню треба теж багато. Потім беремо ефірну олійку. Ефірну олійку треба брати лише перевірену. Я беру лавандову зараз, бо у мене своєї іншої нема, всі інші закінчились. І додаю її в шампунь. Чому потрібно брати тільки натуральну? Тому що всі шампуні, які продаються, вибачте, ефірні олії, які продаються в магазинах чи аптеках, це насправді в більшості фальсифікат. На щастя, це не той фальсифікат, який був раніше, коли просто рослинну олію додавали ефірну і продавали її як ефірну. Зараз це хімічно створені ароматичні речовини, але вони все одно не підходять для того, щоб наносити на шкіру і тим паче приймати у внутрішньо. Коли ми наносимо на голову, це взагалі дуже відповідальний момент, і для шкіри голови олія має бути виключно, виключно е, натуральною перевіреною олією. Я використовую тільки свої, тому без всякого сумніву капаю декілька крапель лавандової олії. Лавандову можна більше, якщо це розмаринова, я капаю трохи менше, але тільки свою перевірену олію. І ми перемішали її з шампунем і додаємо трохи-трохи, ну, приблизно скільки шампуню, стільки і гідролату. Можна трохи більше. Я додаю більше. У мене гідролат розмарину, він вже закінчується, скоро буду робити новий. І це теж перемішуємо. Все, готово. Оцю суміш, коли ми миємо голову, намочили волосся і оцю суміш акуратно, так обережно виливаємо на голову, перемішуємо, по голові розподіляємо і чекаємо, ну, хвилин декілька, почекайте, поки подіє олія, поки подіє гідролат, а потім змиваємо просто як звичайний шампунь. І все.